Для під'єднання міостимулятора до дошки достатньо піднести пару електродів однієї лінії до лівої дошки і другу пару електродів до правої. Далі необхідно вибрати бажаний режим з такими параметрами, як тривалість імпульсу, частота, сила струму і так далі. Наявність тих чи інших функцій залежить від моделі міостимулятора. Для того, хто жодного разу не вставав на цвяхи, складно передати словами емоції від практики, а відчуття від одночасного використання дошки садху з міостимулятором передати ще складніше. Єдиним порівнянням може бути схожість з аналогічною лікувальною процедурою в кабінеті фізіотерапії, яка багатьом знайома. В цілому, міостимуляція – це позитивний вплив електричного струму на мускулатуру, нервову систему, обмін речовин і гормональний фон в організмі. Завдяки регулярним процедурам відбувається нарощування і зміцнення м'язової тканини з одночасним спалюванням надлишків жиру.